Перший мій бойовий виліт і зразу перше ураження.
Найкращим моїм влучанням от вчора танк.
Ось так в мотор, да.
Не один десяток русаків, танки, БМП, кучу ворожих позицій.
Моя робота – це як лотерея, можна сказати.
Прямой прильотик каба. Не краще, ніж перший секс, але підходить до цього. Пішли на анігіляцію.
Хоч і буде страшно, але вам сподобається.
Привіт, мій позивний кадет. Я є пілотом ударних FPV-дронів. Зараз знаходимося на позиції, виконуємо бойові завдання по ураженню живої сили противника, техніки, а також доставки посилок до суміжних підрозділів та до підрозділів нашої бригади. Нам приходят дроны, ну типа FPV-шки, на стандартной прошивке. Мы создаем свои кастомные прошивки, и когда нас начинает давить вражеский РЭБ, всем известная штора, так называемая, мы просто перепрыгиваем на другой канал и летим дальше выполнять свои задачи. Шикарно. Дрон у нас прошился. Крутим БК, крутим батарею и летим на выполнение боевых задач.
Зараз FPV, взагалі тематика дронів, безпілотних різних систем, вона зараз йде найрезультативнішою, яка показує себе зараз на війні.
Ми знищили не один десяток русаків, танки, БМП, кучу ворожих позицій. Ми працюємо на забезпечення безпеки для нашої держави.
Да, Тём.
Еще вам долго еще?
20 минут, и мы готовы к полетам.
Плюсы, плюсы. Ну давайте, на связи.
Угу, да, добро.
Допомагаю пілотові зорієнтуватися на місцевості по кропиві або по відео на наземній станції. Гуманітарка, скажімо так, нашим побратимам з суміжної бригади. Поліцейське піклування.
Не виходить в них помінятися, тому що туди нічого доїхати не може.
Ходите, FPV. Как назло. Только лучше FPV.
Да, вони там сидять більше 100 днів і ніяк їх не можуть поміняти. То ми хоч якось їм допомагаємо. Все, посилка готова, може вилітати.
Наліт ворожого дрону, мусили швидко заховатись.
Що, включай?
Це ми можемо бачити дрон. Матрас, на який ми чіпляємо ретранслятор. Це у нас є посередник між дроном FPV до нашого пункту керування.
Включаю. Серий, що там є? Да. Плюс. Все, посилочка полетіла. Можна?
Якщо брати, наприклад, FPV-пілота, там все зрозуміло, бачиш ціль, ти маєш її уразити. Не можна виключати роботу пілота, який підіймає ретранслятор, так як нам потрібно постійно зв'язок, щоб дрон мав стабільне відео і керування. І можна сказати, я розширюю для них горизонти. Це біжимо по підлогу.
Такое себе.
У нас подавлення працює.
Подавление работает. У тебя что с матрасом?
Ну, я 48 тримаю.
Включу.
Угу.
Ось тобі оці розбиті, а тобі оце здання з тої сторони треба зайти. Можна, в принципі, прямо в двері залетіти.
Что по высоте у тебя? Давай выше.
Маю так?
Да.
Да.
Заходь на угол десь. Посилка доставлена. Да, сідай.
Садись, да, садись, короче. Я нахуй стреляет.
Це вихід 120-го.
Летить все, що може. Каби, ствольна артилерія, міномети.
Моя робота – це як лотерея, можна сказати. Прильоти, каби, дрони, оптоволокно, крила. Небезпека просто максимальна. Але ми надіємося на найкраще, ми маємо звільнити нашу державу від непотреби. Так що я думаю, що перемога за нами, все буде чітко.
Чергова на зв'язок.
На зв'язку.
Дивись, ми стаємо в чергу та вилітаємо по нашій цілі. Про вильот повідомимо. Найкращим моїм влучанням це справді було от вчора танк. До цього будинок. В цьому будинку сиділо близько там 3-4 осіб. І після зальоту будинок повністю зложився.
Это было толково, мужчины.
Дякуємо, Маріо.
З нього ніхто не вийшов, тобто ми всі розуміємо, що пішли на анігіляцію.
У мене в перший раз дуже трусилися руки, але мої побратими, які вже мають набагато більше досвід, мене заспокоїли, кажуть, заспокійся, все чітко, зараз ми все зробимо так, як має бути. У мене була інша ціль, але в період, коли я летів, я боковим якимось там, можливо, зором десь в куточку екрану його побачив і спікірував. Після того, як ціль була знищена, це просто взагалі неймовірні відчуття. Перший мій бойовий виліт, це було і зразу перше ураження.
І воно як ото на трибунах, о, все це хорошо вийшло, і ото все, адреналін, емоції, і тоді все більше і більше хочеться щось робити.
Не краще, ніж перший секс, але підходить до цього.
Наша задача зараз бути швидким і точним.
Плюс. Можна?
Черговий зв'язок. Ми в повітрі.
Дорозвідка суміжних підрозділів знайшла біля населеного пункту бліндаж з ворожим особовим складом. Зараз летимо туди з запалювальною сумішшю для того, щоб викорити їх звідти.
Один із самих найулюбленіших моментів польоту – це відчувати себе хижаком в повітрі, який полює на свою здобич, можна так сказати.
Коли ти вже в перехрестя свого прицілу бачиш пі***а або техніку, твій адреналін взривається, піднесений настрій веде тебе вперед. Це є одним з найкращих моментів самого польоту. Кожна зміна не є якоюсь шаблонною, може бути як один, так і до 5, до 10 пі. На наразі в пріоритеті є техніка, ворожі пілоти або їх обладнання, а також логістичні шляхи евакуації і тому подібне.
Багато пі***ів сидять по бліндажах. Ти не знаєш, скільки їх там може бути. Може бути один, може бути п'ять. Ти просто туди залітаєш, спалюєш, випалюєш їх. Ще добиваємо пару разів, так, щоб ми знали точно, що їх вже немає <laughs> на нашій землі.
Чесно, не рахую, але, скажімо так, за себе і за того парня я вже зробив декілька вражень. Мы этот Торецк облетали уже вдоль и поперек. Подними нас, я не знаю, в 2-3 часа ночи, как таблица умножения. Мы тебе скажем, где какая точка находится. Нашим екіпажем був підбитий ворожий танк, який сунувся на нашу сторону, до наших хлопців, але залишився лише горівший остов. В районе населенного пункта Едет две единицы вражеской техники, а именно танки, обваренные мангалами. Сейчас, секунду. Вить, поднимись чуть-чуть выше.
Да, поднимаю.
Перед нами штук 5-6 FPV-шек. Первый головной танк вразило. Но мне повезло чуть-чуть больше. Я чуть-чуть залетел в заднюю часть, то ли топливные баки, то ли моторный отсек, загорелся, танк остановился, и с него больше никто не вышел.
Під нами. Ось я так в мотор, да.
Поэтому считаем, что уражение на нашем счету. Не повезло, не фартануло. Витек, а еще выше можешь дать?
Лівіше візьму. Правіше трохи.
Под нами вот. Вить, дай левее. Левее от сисек. Его прям пиздец как носит. Все.
Все.
А не.
Підловив.
Подловился. Мы на цели, но рэп кусает.
Саме землею.
Стараемся до конца, а там...
Хлопці, це вже у мене батки 11, 10.
Угу.
А ну повиси ще тако чуть-чуть.
Виси, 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 виси.
Виси, тримай.
Що там?
Щас, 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 щас.
Пацани, 6.
Все, сади, сади, сади.
Садить?
Да.
Да.
Все, дрон направлен в сторону цели, насколько это было возможно. Сейчас попросим у нашего дежурного оперативного, чтобы он какой-то из разведчиков подогнал туда, посмотрим результат. Кожен зможе літати, кожен зможе вражати ворога, робити засічки на пульті управління.
Є дійсно приклади людей, там 40-50, які дійсно навчилися керувати дроном і, до речі, непогано.
Очкує хтось, не очкує. Навіть сидячи тут на позиції, навіть вже третій рік воюючи, в мене також постійно перед виходом тремор, постійно є почуття якогось самозбереження.
Все знесено, позиція знищена повністю.
Страх завжди повинен присутній, бо це складова нашого інстинкту самозбереження. Коли вже страху немає, то це зрозуміло, що людині потрібно відпочити.
Видеоблог. И у нас прямой прилетик каба.
Тут, где дымится, был наш подвал. Таке воно життя.
Але якщо ваша мотивація сильніша за це все, ви зможете виконувати бойові завдання, двіжувати з пацанами. Ну, вижити – це найголовніше, тому що нам треба піднімати після всієї цієї навали оркської наш етнос.
Эдик, ваше ощущение?
Зараз мене мотивує саме більше це те, що я знаю, що моя сім'я в безпеці. Я все роблю заради того, щоб російська мразота сюди чи туди, точніше, не дійшла. І буду робити це до кінця.
Просто подобається цей двіж. Я відчуваю себе тут, як в своїй тарілці.
Коли я дивлюсь на підростаюче покоління, на малих дітей, я просто хочу, щоб у них було майбутнє. Знаю, якщо рашка прийде, то майбутнього у цих дітей не буде.
Кидаємо в спортзали і приєднуємося до нас. Цьому навчим і не буде ніяких проблем.
Хоч і буде страшно, але вам сподобається.
Хочеш бути ефективним, хочеш допомагати українському народові, приходь до нас, ми з моєю командою допоможемо тобі у всіх аспектах. Ти будеш живий, здоровий і сильний духом.